Потужні новини потужної країни. Запіздала вже всі бачили?
Наша спільна ініціатива, на жаль, трошки запіздала, тому що вона.
Запіздала так запіздала. Google-перекладач заглючив. Запіздали не лише ініціативи, а й дії. Але я хочу нагадати всім, що саме ця людина представляла Україну на перемовинах у 2022 році. У Мінобороні запустили проєкт добровольної мобілізації для військовозобов'язаних віком від 18 до 24 років. Стали відомі умови контракту для громадян, що пропонують гідну фінансову винагороду, бойову підготовку за стандартами НАТО, соціальні гарантії, яких не пропонує жодна цивільна професія. І так, що передбачає контракт для військовозобов'язаних від 18 до 24 років? Контракт на 1 мільйон гривень, 200 тисяч гривень одразу при підписанні контракту та 800 тисяч гривень виплата двома частинами протягом усього сроку служби. Додатково 120 тисяч гривень на місяць плюс доплати за виконання бойових завдань до 2 мільйонів гривень на рік, можливість самостійно обрати частину та спеціальність, компенсація витрат на житло протягом служби, медичне забезпечення, іпотека під 0% річних після закінчення контракту. З повним списком умов можна ознайомитись у нас в Telegram-каналі. Висновки. Заманити молодь мішком грошей навряд чи вийде. А от знецінити жертву тих, хто тримає фронт 3 роки – легко. В Україні з'явиться військова поліція, штрафи, перевірки, доступ до житла, нардеп Бакумов. Тепер нас чекає не тільки ТЦК на вулицях, а й копи, з повноваженнями яких навіть поліція не має. Зупинка транспорту, перевірка документів, вхід до житла і все це під приводом військових правопорушень. А що далі? Мобілізаційний спецназ у кожному будинку? Гончаренко. Україна стає новою КНДР. Нардеп Олексій Гончаренко заявив, що Україна перетворилась на Північну Корею.
Ласкаво просимо в Північну Корею, друзі. Що ми маємо? Кордони закриті, да. Все телебачення контролюється урядом, да. Маємо вождя Кім Чен Зе, да, маємо його. І це реальність, в якій ми живемо. Бо ви робите північну кореїзацію України. І ще заодно воєнний комунізм. Тільки замість ВЧК – ТЦК.
Контроль, заборони, репресії. Куди це все веде і що нас чекає далі? Дані заброньованих від мобілізації українців могли потрапити до російських хакерів. Про це нам повідомляє нардеп Федієнко. Росіяни вже заявляють, що мають доступ до цієї інформації, хоча наразі підтверджень цьому немає.
Зазначає нардеп. Федієнко наголосив, що в Україні досі не ухвалено жодного закону для посилення кібербезопасності, оскільки багато депутатів просто не розуміють масштаби цієї трагедії. Дуже дивно, 3 роки війни, постійні кібератаки, а в Раді досі не можуть ухвалити жодного закону для захисту даних. Хто за це повинен понести відповідальність? Чи знову все спишуть і підуть далі, а дані військовозобов'язаних гулятимуть в руках ворога? Офіційно Зеленський підписав указ про довічні санкції проти Порошенка. Рішення РНБО. Усе майно, набуте п'ятим президентом за останні 30 років, буде передано в управління Агентства з розшуку та менеджменту активів. Під санкції також потрапили Коломойський, Боголюбов, Жеваго та Медведчук.
Я не можу там на заправки купити каву, бо заблоковані картки, заблоковані рахунки.
180 тисяч гривень штрафу за побиття співробітника ТЦК на блокпосту у Ворохті. Рішення суду. Повернемось до минулих випусків. 34 тисячі гривень штрафу за 4 збитих пішоходи. Суд виніс вирок екс-главі Броварської РДА Майбаженку. Побачили, да? Дивно, 180 тисяч гривень штрафу за удар ТЦКшника, але 34 тисячі гривень за збиття 4 пішоходів. Виходить, збити людей на дорозі коштує в рази дешевше, ніж конфлікт з військкоматом. Судова система знову показала пріоритет. Права людини другорядні, а недоторкані під особливим захистом. 34 тисячі гривень за 4 постраждалих і 180 тисяч гривень за один удар. Це точно справедливість. Що думаєте про таку феміду? Пишіть в коментарях. Під'їхали ще новини. 8 років в'язниці за удар співробітника ТЦК головою в Лозовій. 42-річному чоловіку, який підозрюється в нападі на працівника групи оповіщення в Лозовій, суд обрав запобіжний захід. Тримання під вартою з правом внесення застави. За даними прокуратури, чоловік агресивно підійшов до працівника ТЦК та вдарив його головою в обличчя, завдавши тілесних ушкоджень, через що співробітники ТЦК не змогли виконати свої прямі обов'язки. За цей інцидент йому загрожує 8 років позбавлення волі. Повернемось до минулого відео. Викрали, примусово мобілізували, а потім знайшли з переламаним черепом під Києвом. Працівники ТЦК затримали викладача ядерної фізики Степана Більченка по дорозі на роботу. Та, попри законну відсрочку, примусово мобілізували. Згодом його знайшли на узбіччі траси під Києвом із переламаним черепом та набряком мозку. Побачили. На жаль, фото цього інциденту я не можу надати тут, але вся інформація є в нашому Telegram-каналі. Громадянин Росії Сергій Ловчиков працював у банку в Харкові та паралельно халтурив на воєнну розвідку РФ.
За завданням ГРУ агент готував ракетно-бомбові удари по місцях збереження технічної документації, яка необхідна для відновлення промисловості об'єктів Харківщини. Для отримання геолокацій потенційних цілей він втемну намагався використовувати свою знайому місцеву чиновницю, яка має доступ до таємної інформації. СБУ своєчасно викрила російського шпигуна і затримала його у 2024 році. З урахуванням співпраці з слідчими суд призначив йому 10 років тюрми з конфіскацією майна. А як вам цей воїн? Тож робимо висновки. 8 років за удар ТЦКшника головою, але скільки років дали тим, хто пробив череп викладачу, а тим, хто викрадав людей? Нуль. Де були такі жорсткі вироки, коли працівники ТЦК перевищували свої повноваження? Тож, що ми бачимо? ТЦК можуть усе, а будь-який спротив одразу в'язниця. Це правосуддя чи диктатура? Ох, потужні щас новини будуть. Вчені пропонують підірвати найпотужнішу ядерну бомбу, щоб врятувати планету від глобального потепління. Ух. Сподіваюсь, що це вчені не з Китаю. Планують вибух 81 гігатонної ядерної бомби. Це у 1620 разів потужніші за всі попередні. В океані на глибині 6-8 кілометрів. Вибух має подрібнити базальт, який поглине СО2 на 30 років і відтермінує кліматичну катастрофу на ціле століття. Як нам стверджують, вартість проєкту 10 мільярдів, але це може врятувати 30 мільйонів людей та запобігти збиткам на сотні трильйонів доларів. Підірвати найпотужнішу ядерну бомбу? Ви серйозно? Хотілося б вірити, що це врятує Землю, а не перетворить Землю на радіоактивний попіл. 10 мільярдів, щоб зіграти в ядерну рулетку з планетою. Може, спочатку переконаємося, що науковий експеримент не знищить усе живе. Тож це шалений ризик чи гучний game over. Хочеться вірити, що це не буде останнім глобальним проєктом людства. А ви як гадаєте, це геніальна ідея чи крок у прірву? Економічна угода, яку США запропонували Україні, гірша за репарації, накладені на Німеччину після Першої світової, пише The Telegraph. У документі йдеться не лише про контроль над стратегічними мінералами, а й про управління ключовими сферами – портами, інфраструктурою, нафтою, газом та всіма ресурсами України. 50% нинішніх доходів від видобутку українських ресурсів та половина вартості нових ліцензій відходитимуть до США.
Якщо цю угоду буде підписано, вимоги Вашингтона становитимуть більшу частину ВВП України, ніж репарації Німеччини за Версальським договором. Путін хотів переграти Трампа, а Трамп намагається переграти Зеленського. 50% наших ресурсів, портів, інфраструктури під контроль США. Це не допомога, а холодний бізнес. Трамп діє цинічно, він не союзник, а торговець, який хоче максимально нажитися на війні. Путін вбиває, а Трамп обманює навіть союзників. Україні потрібна підтримка, а не нові кайдани. Трамп точно зробить усе, щоб залишити нас без штанів.